Визвали комбайньори. Будемо грузити зараз ячмінь. Що, Саня, забрати цю штуку? Зараз, подожди. Сань, давай я заберу. Все, забрав оце дишло. Знову Андрюхиний город, Андрюха на службі, а Санька керує. Що ти там казав? Добрі люди допомагають, да? А? Добрі люди, каже, цього. Стюкував, каже, Андрюхи солому. Покаже, поки подзвонив до дяді Колі туди-сюди, то каже, вже добрі люди поскладали в кучки і 6 тюків забрали. Так що подзвонив Андрюшка, каже, Серега, полети, забери зерно. Так що прилетів. Єлі знайшов, тут кругами їздив, воно тут городи серед цього саме, серед людей. О, там, коротше, я по кругу їздю і не можу доїздитися. Друзі, по чому беремо зерно? Вчора брали по 7, позавчора люди дали, там теж по хорошій ціні, теж по 7. О, сьогодні дають на шарик. Ну, на шарик було тільки сир у мишоловці, але з такими товаришами, як Андрюха, о, і Саня, так що все нормально. Так що за нами не заржавіє. Задача моя зараз була просто приїхати забрати, приїду додому, це все діло зараз вигружу. Вчора ще одну тонну ми купили там також у моєго товариша знайомого. Опа, треба трошечки розвернути. Це Андрюха Ярий, да? Ну, тут уже тона буде по-любасику. Буде по-любому. Ярий, так?
Да, це я.
Наскільки тобі легше тепер роботи робити, а?
Да.
Розкажи, ну 2 минути.
А чим легше, Сережа?
<laughs> Ну менше ж на 6 тюків треба грузити тепер.
Ну да, 6 тюків украли менше, да.
<laughs> Каже, затюкував, усе зробив.
Півчаса времени, поки машину взяли, приїхали, все, 6 тюків вкрадено, останні зложені.
Ну бачиш, похазяйнували, хазяйські.
Да, нас люди переживають за воєнних людей, які там. Не хворують.
І це ж воно десь тут у селі.
Ось о, возле кладбища, прямо на городах.
Тю твою мать, так
Серега, 30 минут времени, поки вони машиною доїдуть.
це капець. Так що, друзі, бачите, яка
Ніхто не питає, ніхто не просить.
нам і кацапів не треба, да?
Да.
Саме огидно те, що можна прийти запитати. Саме огидно те, що найкращі хлопці і дівчата покинули свої домівки, покинули свої землі і погнали захищати нас з вами, понімаєте? А якісь засранці отжимають. Ну, у мене теж була ця ситуація, я ж кажу.
Андрюкина жінка приїхала в шокі, в шокі.
Ой, бля.
Каже, оце Саша позложував, каже, тільки чого не 21, а 15, каже.
Це ж ярий, Саш?
Да.
Такий крупний пузатенький, бачите? Гарненький. Ну так, Шелудько риється в зерні і третячує.
Є. А скільки в бункер лазить, так? У мене нічого. Це маленький комбайн, маленька машина. На тракторі не хотів їхати, бо я не знав, куди це їде. Так, ліс? Все good?
Должно бути 800 кілограм.
Да. Якраз бункер улазить, да?
Ну, приблизно пересчитай, будеш знати точно.
Ні, більше.
Сережа, не можу тобі сказати.
Ха-ха, я понял. Ні, я кажу, що більше, того що овса було 800 кілограм.
Я його не важу.
Овса було 800 кілограм, але було менше. І ресора вирівнялася. І
Я буду молотити, Серега, далі, бо Андрюха переживав, в них дощі там.
лети, лети, ну я ж усе бачиш, звітуюся.
Так.
Все чинчинарем, так що.
У них дощі, бо дзвонив мені вчора день, додзвонився мені.
Ну так як завжди, а в мене номера нема твого, чуєш? Це треба хоч зараз напишу, хай скине твій, але що ж до тебе дзвонить?
Все, бувайте здорові, всім здорові.
Давай лети, давай я ще засніму, як ти наджиганиш, джиганиш. Так що така в нас історія, друзяки. Поки Санька стюкував і поїхав, поки жінка Андрієва з дядь Колею приїхала, то <clears throat> така історія вийшла, що тюки вкрали. 6 штук украли, остальні пострадали. Так що Санька молоте далі, трохи амброзійки є. Ну, але нічого, на що робити. Так що Андрюха це все діло робив. А тепер приходиться Сані і своє хазяйство, і свої городи, і Андрюхині городи. Ну, якось так. Так що такий маленький, низенький, низькорослий ячмінник. О, будемо помаленьку теж, хочеться сіяти щось, садити, от хлопці, отакі маленькі городики люди кидають, не хочуть їх обробляти, хлопці сіють. Так що от такий ось прицеп, воно змолотив він, бачите, воно там. Це теж Андрій, ну такий кусочок, може трошки більший. От, і подзвонили, я забираю. А взагалі ціна на сьогоднішній день середня от такого ячменя від 7 до 10 тисяч гривень. Ну отак. Ну я поки у мене не було дорожче 7, поки беру по 7. Пшеницю теж предложили мені там по нормальній ціні. Треба буде забирати. Ну і Андрюха підвезе, тільки вже не цей, а інший. Так що так перетрушує помаленьку, не спіша. От така історія. Ну, на маленьких городах оце зад вперед, це крутиться, вертиться. І тут у нас що? Тут у нас ґрунт, бачите, не такий, як у мене. Тут ось пісочок. Так що працюємо далі. Поки я тут тарахаюся, їжджу, катаюся.
Приїхала дівчина, хотів її побачити, із Яготина. От, волонтер Леся. Кажіть, Антоша, прізвище. Брала в мене лафету, їздила на Куп'янський напрямок забирати автомобіля. Хотів поспитати, як у неї справи та де й т.п. Я також збираюся поїхати евакуювати автомобіль на Славянському напрямку, але в мене не хочеться їхати туди пустим. Так що, можливо, комусь треба щось завести туди, Славянськ, Краматорськ або там Харків, без питань. Пишіть, номер вайбера є в описі, WhatsApp, сигнал, все на тому номері. Пишіть, якщо не будемо нічого вести свого, значить заберемо і завеземо вашу машинку, бо треба буде їхати забирати. Так що отакі дівчата, як ось Леся Антоша, бачите, ну, хотілося вам її показати. Сама за кермом, ну це раз їздила там із сватом своїм. От, і тягнули машину, яка реально вийшла з ладу. Ну а в нас жнива, дякуючи Андрію. Ой, вихапцями з хлопцями сіють, там десь у відпустку прилетить, щось пограє, подіскує і далі полетів. Частково землі, ну, вже інші люди сіють, тому що вони були там в різних локаційних напрямках. Так що Санька молоте на Андрюху класику такому маленькому. От, ну, навіть на піску, бачите, щось да росте. Тут пісок, пісок і жатка лізе у землю. Воно, бачите, приподняв і воно ж городи, бачите, такі горби, пісок, просто наглий пісок. А колосочок такий маленький, бідненький, але по чуть-чуть, по чуть-чуть, і що ми маємо? Маємо отакий ячмінь у нас в прицепі. Так що, друзі, якось так. Так що зараз поїдемо вигружати, зараз буду Славуньки телефонувати. Ну, а Андрюхи відзвітувався. Саня молотить, я забрав, ну а там розберемося. Це кажу йому, скільки грошей, то він мені починає мені робити вирвані годи. Так що ах, треба бути людьми і не тільки в одну сторону гребти. Треба і якось віддячувати. Так що я думаю, зараз прийдемо додому, розгрузимося і будемо працювати далі. Так що хай Санька молоте. Ну, а будуть казати, знову багато балакаю. Да, багато балакаю. Я хочу сказати те, що ці пацани, які вже по 4 роки ось буде, пішли добровольцями і також хочуть працювати, хочуть вдома займатися своєю справою. Ну, але, уви, не мають такої можливості. Але хотілося зберегти хоч ту землю, на якій вони працювали, щоб і інші не позабирали, понімаєте? От, ну, але не завжди так виходить. Так що така історія. Зараз лечу додому. Я думаю, що тут десь в районі до тони, бо ну, в такий мішок влазить тона пшениці. Ну, пшениця, понятно, важча, але ячменник також непоганий. Так що їду на Шелудька молодшого бусику. От.
Використовую його, не взяв здорового, бо невдобно. А тут зацепив вон прицепчика та й погнав. А трактором просто далеченько тут їхати, бо це зовсім інша сторона Березані. Ну як, не на так, то що сильно і далеко, але інша сторона Березані. І суть питання в тому, що тут уже, бачите, ґрунт у нас пісок. О, ще й гребеться, бачите, став і гребеться. Так що що, погнали, далі буде. А тут молодіж, на шпетах, справа, зліва. Ну, а ми летимо. Опа. А я по кругу тут катаюся, шукаю, шукаю. От. Так що погнали. Так, друзяки, прибули додому. Не утрясся ячмінь. Помощник приїхав. Всім привіт. Так що по-тихому, так помаленьку, помаленьку, і воно не так напряжно. І робота робиться, і тут робиться, і та робиться. І вчора теж ми тону купили, все привіз Ярко. Зараз ми також будемо її туди вже заносити. Так що це не яйцо, це ячмінь також. Ячмінь. Тут уже також місце ми освободили, сюди буде складатися пшениця. Повинні там з людиною договорився, привезуть, і Андрій щось привезе, і в сані треба буде забрати пару тонн. Ну, а це у нас ячмінь. Це вже пішов ячмінь. Тут у нас 2,5, і 3 тони, і тона. Тобто вже виходить 6,5, 7,5 тонн буде ячменю. Ну, десь до 10 я так і планував. Ну, пшениці, звісно, треба більше. Так що, друзі, якось так. Але на все життя не запасешся. Туди сою поскладали, сюди соняшникову, трохи намелено. Ну, а також буває якось так. Що ти будеш їсти? Комбікорм не будеш?
Я не буду, лучше буду качок їсти.
Да? Качки ростуть?
Качки ростуть, кури несуться.
<laughs> На шелудьківському комбікормі, да? От, писала мені сьогодні людина, що ти кажи, де ти був?
Ратуйка.
О. Бачиш, я тобі ячменю привіз.
Красавчик. Якраз,
Ну, я і Славіка привіз заодно, як ти кажеш, що він прийде чи ні, поможе перенести мені, каже.
братик, ми ж тебе чекали.
Да, я кажу, він не приїде сьогодні. Він каже, як? Ну, кажу, отак.
А я дзвонив.
Хороший комбікорм.
А я не бачу.
Так що питала мене вчора людина, каже, якщо свиней тримати, можна, типа, 100% гранулятор? Кажу, ні, не 100%, можна робити зерно, суміш, але там треба притримуватися фракції. А тут перекатало, перем'яло, загранулірувало, плюс термічна обробка. І якщо немає його, то він і нафіг не треба, да? Що? Затарили там все?
Вигрібай.
Ну, ми гранулюємо, бо в нас він є вже гранулятор. Пішли подивимося, що там нам ще привезли.
Друзі, якось так. Якось так. А у нас ячменник. Ні, ячмінь як золотко. Він не перевіяний, звісно, ну, але чистий, да?
Да.
Чистенький, правда, після дощу. От, бо там є в Тіктокі, кажуть, і в Фейсбуці, вау, там, дякуємо, що продали нам ячмінь до дощу. Ну так а що ви зробите? І після дощу, але не чорний. Ні сажки немає, ні пшениці, ні ячменю. Он Назар зараз на пробу жменьку з'їсть, да? І все, якщо завтра викакається, значить все нормально. От такі от діла. Поки я ходив там по красоті, провіряв моменти, що це ви тут нічого не робите? Ага.
Він чайника поставив.
А ти бачиш, я на какашковозі нові колеса поставив.
Ні, а там?
Да. Колись мені підписчик передав дві покришки, я його, ну, 13, давно, давно, давно. А я перезуну такі диски. Я його тоді спитав, можна я поставлю на какашковоз? Він каже, да можете ставити куди хочете. І знадобилися, поставив. Просто не пам'ятаю, як вже. Що ти приніс оце?
А наш його тут?
Ну наш ти такий здоровий брезент несе?
Нормально.
Ні, це ненормально.
Це мало пити брати.
Візьми коробку маленьку і все.
Мене нема вже.
Давай невелику. Ну не страдай ерундою.
Я тут бос, я все знаю.
Надьок, скажи йому, що.
Боже, оце не можете нічого робити без мене.
Да.
Нічого не можете.
Куди ти його тянеш оце?
Я прийшла.
Я буду збоку тут стояти, Назар.
Правильно.
Я так ще.
Ти чи кофе нам робиш, чи ні? Надо от КамАЗ привозити, да, зерна, бо тому що ви не знаєте, з якої сторони підійти, а?
Да. Ні, просто.
Американо з молоком нам зробить, да?
Молоко з американо. Так що, друзі, якось так. Так що будемо кофе пити, а потім будемо розгружати і сортувати.
Може, колись поїдемо картошки поїмо із булочками, з котлетами.
Да, ми ж це мечтаємо. Да.
А мені ще нам поїхати картоплю накопати, розової, безім'янної, що?
Ми, кстати, оце знаєте, підписники. Підписники, ми мечтаємо з'їздити в Макдональдс.
Мрієте? Із дядю Славіком.
Мріємо із дядю Славіком,
Да.
Ні, та брат ваш.
але він нас ніхто не хоче відвезти.
Ви вже і так були не тільки в Макдональдсі. Так що я ось бабі Марії напишу, що це таке. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами була ледача родина Шелудька.
Правильно.
І мій нештатний синок маленький Берія.
Всім пока.
Всім пока.